Веду переслідування Кавасакі, об'їзна, проїхав Білий замок в сторону Дружби.
Так відбувається переслідування водія, який приїхав купувати мотоцикл до Теребовлі. Чоловік під час купівлі запропонував продавчині переказати сто тридцять тисяч гривень на карту, бо не зміг таку суму зняти в банкоматі. Сказав, що поспішає, і поїхав. Коли гроші так і не надійшли на рахунок жінки, яка продавала мотоцикл, вона звернулася до поліції, розповів поліцейський офіцер громади Тернопільського районного управління поліції Володимир Вівчарик.
Отримав шляхом радіозв'язку інформацію про ведення оперативного плану «Перехват» на території Тернопільської області щодо розшуку мотоцикла «Ямаха» чорного кольору, яким незаконно заволоділи в місті Теребовля та направляється, ймовірно, в місто Тернопіль. Направився на вулицю Микулинецька для виявлення вказаного транспортного засобу. Під час обстеження вулиці Микулинецька поблизу міського кладовища мені назустріч рухався мотоцикл марки «Ямаха» чорного кольору, який був схожий на вказаний в орієнтуванні. Тому я розпочав негайне переслідування та надав йому вказівку зупинитись.
Чоловіка затримали. Це неодноразово судимий за майнові злочини тернополянин. Вирішується питання про оголошення йому підозри за частиною другої статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». За це можуть позбавити волі до восьми років, каже Володимир Вівчарик.